34 роки наша країна іде шляхом вільної, самостійної і суверенної держави. Сьогодні ми продовжуємо виборювати нашу незалежність. Заради спільної мети єднається вся Україна. Так само навколо перемоги згуртована і Прилуцька громада. Прилуки – це місто людей, котрі щоденною працею творять майбутнє держави. Напередодні Дня Незалежності міський голова Ольга Попенко об'єднала понад сотню найвідданіших представників громади. У тісному колі зібралися військові та ветерани, освітяни і медики, чорнобильці, волонтери, підприємці та діячі культури. Поклавши руку на серце, традиційно віддали честь Україні, вшанували і оборонців, котрі гартують нашу перемогу. Цього дня міська рада завдячила нескореним прилучанам. Зі щирими словами від імені всієї громади до присутніх звернулася прилуцький міський голова Ольга Попенко.
24 серпня наша держава буде відзначати одне із найвеличніших свят – День Незалежності України. Цей день для кожного з нас є днем сили, мужності, відваги, є днем єдності, днем гідності. Це день для кожного з нас непоборності нашого народу, великого, величного українського народу. І сьогодні в цій залі зібралися ті, хто заслуговує на величезну повагу. Сьогодні я буду від усієї громади схиляти голову і буду говорити найтепліші слова вдячності кожному, усім працівникам медичної сфери, всім працівникам освітньої сфери, соціального захисту, працівникам комунальної сфери. Сьогодні будуть особливі слова для вас, шановні захисники, для вас, волонтери, для тих, хто врятував нашу країну у грізні роки, коли була Чорнобильська трагедія. Сьогодні ви всі заслуговуєте на особливу повагу від усієї нашої громади. Звичайно, я сьогодні буду говорити і дякувати всім захисникам і захисницям, які сьогодні боронять рідну землю, нашу батьківщину. Доземний уклін усім героям, синам і донькам, які віддали своє життя за рідну землю. І вам усім за вірність і відданість нашій країні, нашій батьківщині. Слова вдячності кожному з вас за вірність, за ту роботу, яку ви виконуєте на благо свого міста, на благо нашої батьківщини. Сьогодні для мене велика честь Вітати вас, дякувати вам. І, звичайно, кожній родині ми будемо бажати тільки добра. І хай Бог оберігає кожного з вас, хай Бог оберігає кожну родину. І, звичайно, найтепліші, найрідніші слова нашим захисникам. Слава нашим захисникам, слава нашій неньці Україні!
Багато років Прилуки є надійним тилом для українських захисників. За сприяння керівництва міста на передову регулярно спрямовують необхідну підтримку. У свою чергу воїни не шкодують зусиль, аби пришвидшити переможний день. Їх подвиги цінують на рівні громади. Тож першими відзнаки з рук міського голови отримали наймужніші і найстійкіші оборонці. 18 років військовій службі присвятив Олександр Михель. Чоловік обороняв Україну у часи антитерористичної операції, а згодом стояв на захисті східних рубежів держави. Там отримав поранення. Попри все, він і сьогодні пліч-опліч з побратимами продовжує нести службу у лавах Збройних сил, зокрема у батальйоні тероборони, котрий і відзначила міська рада.
Дана відзнака – це для особового складу нашої територіальної оборони, для всього, яка зараз виконує надзвичайно тяжкі завдання в Донецькій області. Це один з найгарячіших напрямків зараз на фронті. І тому якби ця якби відзнака для всього особового складу. Адже якби наш підрозділ, він завжди є якби другом і товаришем нашої громади. Все, що б ми не запросили, міська громада все нам поставляє, все вчасно і все якісно.
На своєму фронті заради спільної мети працюють і освітяни Прилук. Нині докладають максимум зусиль, аби навчити та виховати гідних громадян, каже Юлія Климак.
В освіті я вже 15 років. Спочатку ніхто не вірить, коли я кажу цю цифру, але насправді я прийшла відразу після закінчення педагогічного коледжу працювати. Це єдине моє місце роботи, якому я присвятила 15 років. В 19 років почався мій педагогічний шлях уже на цій посаді. Професія вчителя дуже важлива, і хочеться сказати, що сьогодні під час нагородження, в першу чергу військових нагороджували, то вони всі говорили такі слова «служу українському народу». То педагоги звикли говорити, що ми все ж таки тримаємо освітній фронт у цей нелегкий для України час. Дуже, звичайно, приємно, що нашу роботу помічають і оцінюють на рівні всього міста.
Почесну грамоту виконавчого комітету Прилуцької міської ради отримали і працівники сфери культури. Це ті, хто зберігає національні традиції, підтримує творчість громади, а також всебічно розвиває рідне місто. Саме такою активною діячкою є Катерина Мовчан.
Я працюю в культурі вже більше 25 років. Так склалося, що фактично перша моя робота була педагог-організатор, потім методист Прилуцького міського будинку культури, і так на все своє життя я пов'язала з культурою. Я працювала в різних установах, але щоразу це були установи культури.
І зараз я працюю заступником директора Прилуцького міського будинку культури. І одне з основних моїх завдань це і залучення грантових коштів. Я займаюся написанням грантових проєктів і пишаюся тим, що за останні декілька років ми змогли залучити близько 2 мільйонів гривень на різноманітні проекти для громади. Це і створення соціального простору міського будинку культури за підтримки міжнародної організації з міграції, це і облаштування пандусом філії Прилуцького міського будинку культури за підтримки громадської організації «Право на захист». Також у нас був реалізований проект за підтримки Українського культурного фонду «Не ждали сила голосу і слова». Культура – це фактично генетичний код кожної нації. І ми, українці, ми маємо свою культуру, маємо свою ідентичність і ми маємо нести її в світ. І саме це одне із перших і одне із того, що ми в першу чергу захищаємо себе і нашу культуру. Відзнака для мене означає те, що все, що я роблю, недаремно, і це на благо громади, і мені дуже приємно.
Окрім культурних досягнень, Прилуки славляться і спортивними звершеннями. Місто виховує здібних спортсменів. За підтримки міського голови Ольги Попенко для їхнього розвитку створено найкращі умови на території дитячо-юнацької спортивної школи. Саме тому сьогодні наша молодь підкорює міжнародні п'єдестали. До розвитку фізичної культури в Прилуках активно долучається Петро Дяченко.
Я безпосередньо все своє свідоме життя присвятив <clears throat> розвитку та пропаганді фізичної культури та спорту. В свій час сам активно займався спортом, виконав норматив майстра спорту і продовжував працювати в цій сфері, в сфері фізичної культури та спорту, очоливши фізкультурно-спортивне товариство «Спартак», яке займається безпосередньо проведенням спортивних заходів, розвитку дитячо-юнацького спорту, дорослого, всіх верств населення. Тому що фізична культура та спорт є невід'ємною частиною нашого життя. І от <clears throat> даже враховуючи зараз такий нелегкий час для нашої держави, фізична культура та спорт дуже багато допомагає і спонукає для того, щоб наші воїни були фізично розвинені, загартовані, тому що дуже-дуже велике навантаження під час бойових дій, операцій. Тому Фізична загартованість повинна бути, ну, якома на самому вищому рівні.
Керівник фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» зазначає, почесна грамота від виконавчого комітету міської ради – це заслуга усієї спортивної спільноти міста.
Вдячний за те, що відзначили, але це більше відзнака всієї громади, всього спортивного активу міста в моєму обличчі, там, в нашому обличчі, тих номінантів, які відзначили, адже всі кожного дня плідно працюють на розвиток фізичної культури та спорту. Тренери, викладачі, всі люди, які задіяні в цій сфері, ми постійно працюємо, спілкуємось, проводимо різного рівня змагання. І тому це така нагорода, я так рахую, всього спортивного актива міста, людей, які задіяні для розвитку фізичної культури та спорту до Дня Незалежності нашої незалежної України.
Міць нашої громади – незламні титани. Одним із таких є В'ячеслав Новак. Чоловік з перших днів Великої війни обороняв рідне місто. У 2023-му перебував на передовій, а сьогодні носить почесне звання ветерана війни. За безцінний подвиг герой отримав відзнаку.
Щиро дякую за почесну грамоту, яку мені надали. Тут саме да, те, що тебе не забувають, що ти дійсно приклав зусилля, але не дарма. І тебе пам'ятають за це.
Усі ці люди роблять особистий внесок у єдину мету. Волонтери зі свого боку підтримують оборонців та соціально вразливі категорії населення міста. Медики цілодобово рятують життя городян. Підприємці надають необхідні ресурси та фінансове забезпечення для розвитку держави. Із найкращими побажаннями віддані прилучани звертаються до незламних українців.
Миру та скорішої перемоги. Та більше, щоб ніхто не гинув в цій проклятій війні.
Найголовніше, що хочеться побажати, це мирного неба, якнайшвидшої перемоги, спокою в наших серцях, спокою за вікном, щоб нарешті всі українці відчули, що всі ці роки ми боролися не задарма, а, звичайно, для нашого майбутнього, для діток.
Я дуже хотіла б побажати всім і нашим прилучанам, і всім, хто мене почує, звичайно ж, перемоги. Перемоги на всіх фронтах.